Вчора в засобах масової інформації з'явилася інформація про те, що є такий наказ від дев'ятнадцятого числа цього місяця про те, що кожен, хто знаходиться в Оболонському районі, повинен з'явитися в територіальний центр комплектування. Це стосується військовозобов'язаних. І, і не тільки тих, які стоять на обліку у Оболонському Т Ц К, а й будь-кого, хто знаходиться на території Оболонського району.
Ну, от на сайті Т С Н ми бачимо, є таке повідомлення про те, що навіть в Київській військовій адміністрації прокоментували оцей наказ. І вони вважають, що дійсно вони виклали саме оцей наказ з підписом, з підписом начальника територіального центру комплектування, і в якому тут дуже чітко написано про те, хто повинен з'явитися. Ну, по-перше, всі, хто отримали мобілізаційне розпорядження та повістки, звісно, це відповідно до закону. Далі написано дуже цікаво, що всі ті, хто не отримав повісток, повинен з'явитися на протязі десяти днів. десяти, десяти днів, десятиденний термін, термін з дня опублікування цього наказу. А військовозобов'язані, які перебувають в районі, повинні з'явитися в триденний термін з дня опублікування цього наказу. Тобто всі ті, хто просто перебувають в зв'язку з роботою або іншими обставинами в Оболонському районі, вони зразу повинні їхати до Оболонського районного територіального центру комплектування. От. І також, що важливо, вони написали, що підприємства, установи, організації, тобто будь-який бізнес, компанії і органи державної влади, всі повинні цьому сприяти. От. І оповіщати про це інших військовозобов'язаних, сприяти розшуку навіть осіб, які ухиляються від виконання військового обов'язку. Так, і тут є посилання ще на те, що ухилянтів будуть притягувати до відповідальності. Також процитована стаття триста тридцять шоста Кримінального кодексу України.
А, друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях та поділіться цим відео. При цьому оці особи, які не стоять на обліку, вони повинні з'явитися в Т Ц К на протязі трьох діб. А військово ж зобов'язані, які не отримували повістки, але ж проживають в Оболонському районі, там стоять же на обліку у цьому Т Ц К, вони повинні з'явитися до територіального центру комплектування на протязі десяти, десяти діб. Тобто сьогодні остання дата, коли ви повинні з'явитися в територіальний центр комплектування. До речі, в цьому наказі написано конкретно, що ті, хто не з'являться, вони будуть, що ті, хто не з'являться, вони будуть притягнуті до встановленої законом відповідальності. І також процитована стаття триста тридцять шоста Кримінального кодексу України, яка встановлює відповідальність за ухилення від мобілізації. При цьому у К М Д А підтвердили, що такий наказ дійсно є, і що у громадян України є відповідальність перед державою захищати її незалежність та кордони. Тому кожен повинен виконати цей обов'язок. А напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте щодо цього, в тому числі, враховуючи моє ось попереднє відео. І, будь ласка, поділіться цим відео і попереднім, для того, щоб люди розуміли взагалі ту ситуацію і чи відповідає вона закону. А якщо вам потрібна консультація або інша правова допомога у питаннях щодо призову, мобілізації, військових справах або кримінальних справах, ви можете звернутися до мене.